двадцять дев'ятого березня тисяча сімсот двадцять восьмого року народився Кирило Розумовський, останній гетьман Лівобережної України, граф. У вісімнадцять років він став президентом Російської академії наук, яку очолював протягом п'ятдесяти років. тисяча сімсот сорок сьомого року імператриця відновила гетьманство в Україні. Цьому сприяли міжнародні обставини і прохання козацької старшини. тисяча сімсот п'ятдесятого року на козацькій раді в Глухові Кирила Розумовського обрали гетьманом Лівобережної України. Кандидатуру погодила імператриця. Своєю резиденцією гетьман обрав Батурин, де спорудив палац, який був мініатюрною копією двору Петербурзького. Кирило Розумовський почав докладати чимало зусиль для розбудови Гетьманщини. Без погодження з Петербургом він призначав полковників, сприяв забороні поширювати на українців холопство, здійснював адміністративну і судові реформи, прагнув налагоджувати міжнародні зв'язки. тисяча сімсот шістдесят четвертого року Катерина Друга ліквідувала гетьманство, і Розумовський вирушив за кордон. Протягом одинадцяти років нова імператриця не дозволяла йому повернутися в Україну. тисяча сімсот дев'яносто четвертого року він остаточно переїхав до Батурина. Займався меценатством, помер у січні тисяча вісімсот третього року в Батурині.